Дивимося зараз розв'язання завдань четвертого дня про коло і круг. До кола з центром в точці О проведено дотичну АК. А точка дотику. А точка дотику. На АК обрана точка Б таким чином, що кут АОБ дорівнює 55 градусів. Знайти градусну міру кута ОБК за такою умовою. Ми з вами неодноразово вже стикалися з дуже корисною теоремою про зовнішній кут трикутника. Якщо ви маєте довільний трикутник і подовжили одну з його сторін, ми утворили зовнішній кут. Оцей зовнішній кут, він дорівнює сумі двох внутрішніх кутів трикутника, несуміжних з ним. Якщо ми подивимося, радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярний дотичній, тобто дорівнює 90 градусів оцей кут. А це зовнішній кут трикутника АОБ. 90 додати 55 маємо 145 градусів. Це наше перше завдання. Друге. На прямій АБ два кола з центрами в точках А і С мають зовнішній дотик. Ось одне велике коло, маленьке коло і ось точка дотику. Точка Б належить меншому колу. Обчислити відстань АБ, якщо радіус кіл 8,5. 8 – це радіус більшого. Радіус – це відрізок, який сполучає центр кола з довільною точкою на колі, з точкою дотику, наприклад. Давайте ми її позначимо М, наприклад, нам тоді легше буде. МЦ – це радіус малого кола, тобто він 5. СБ – також радіус малого кола. Додаємо, вони всі лежать на одній прямій. 10 плюс 8 – 18. До кола з центром в точці О проведена дотична АБ. Радіус проведений в точку дотику перпендикулярний дотичній. Пряма ОБ перетинає коло в точці К. Кут АОК 60 градусів. Які з наведених тверджень є правильними?
Дивимося на трикутник АОК. АО – це радіус, ОК – це радіус. Обидва радіуси однакові. Тобто трикутник АОК рівнобедрений. Тому кут А в цьому трикутнику дорівнює куту К. Вони це кути при основі рівнобедреного трикутника. І дорівнюють 180 сума кутів трикутника відняти 60 і поділити навпіл. 120 поділити навпіл – 60. Тобто трикутник, з цього випливає, що всі кути в нього однакові. АОК рівносторонній. Тобто і всі сторони рівні. АК дорівнює АО, правильне твердження. АО дорівнює БК. Тепер дивимося на наступний трикутник, на трикутник АОБ. Він прямокутний, кут А прямий, радіус проведений в точку дотику перпендикулярний дотичній. Один із його гострих кутів 60, з того випливає, що інший кут 90 мінус 60, тобто 30. Сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. І ми з вами, коли розмовляли про прямокутні трикутники, казали таку властивість. В прямокутному трикутнику напроти кута в 30 градусів лежить катет, який дорівнює половині гіпотенузи. От АО якраз лежить напроти кута в 30 градусів. Тобто БО вдвічі більше. АК дорівнює АО. Ну, а з іншого боку, що таке БО? Це ОК додати БК. От дивіться, оці однакові, я можу написати, що тут 2ОК дорівнює ОК плюс БК. Переношу ОК в інший бік. 2ОК відняти 1 ОК, ОК лишається, дорівнює БК. Тому це також правильно. Ну і третє твердження. АБ дорівнює 2АО. Це неправильно. Тоді оцей кут, він би не був 60 градусів. От якщо б це було так, то тоді тангенс кута О – це відношення протилеглого катета до прилеглого катету. Тобто 2АО поділити на АО, тобто двійка. А тангенс 60 градусів – це корень із 3. І він не дорівнює 2, тому це неправильно. І відповідь цієї задачі В.
Які з наведених тверджень є правильними? Будь-яка хорда кола більша за його радіус. Пригадуємо, хто як називається. Радіус – це відрізок, який сполучає центр кола з точкою на колі. А хорда – це відрізок, який сполучає дві довільні точки на колі. От одна, інша і центр. Оце у нас радіус, а оце у нас хорда. Будь-яка хорда більша за радіус. Ні, це неправильно. Кінці діаметра ділять коло на дві рівні частини. Діаметр – це хорда, яка проходить через центр. І дійсно будь-який діаметр поділяє нам коло на два однакові півкола. Рівні хорди стягують рівні дуги. Так, це теорема. Рівні хорди дійсно стягують рівні дуги. Ну, це не складно навіть зрозуміти. Якщо ви намалюєте коло, намалюєте в ньому дві рівні хорди, вони можуть бути розташовані як завгодно. З'єднаєте кінці цих хорд з центром, то ми утворюємо рівні трикутники. Так, оце центр. А, Б, С, Д. Чому вони рівні? Хорди рівні за умовою, а радіуси завжди рівні. За третьою ознакою рівності трикутників трикутник АОБ дорівнює трикутнику СОД. І з цього випливає, що кути, у цих рівних трикутників і кути всі рівні. АОБ кут дорівнює СОД. Дуги вимірюються своїми відповідними центральними кутами. Раз центральні кути рівні, то й дуги рівні. Дуга АБ дорівнює дузі СД. Правильно, друге і третє. Відповідь Д. Точка О – центр кола, зображеного на рисунку. До цього кола проведена дотичню КБ. Точка Б – точка дотику. На колі обрані точки С і Д, таким чином, щоб АБ дорівнює БЦ. Кут АБЦ 50 градусів. Установіть відповідність між кутом і його градусною мірою, але нас цікавить лише один з цих кутів. Це кут КБА. Ось про цей кут йде мова. Ми з'єднаємо Б і О.
За умовою АБ дорівнює БЦ. І всі радіуси однакові. Так само, як в попередній задачі, за третьою ознакою по трьох сторонах. Трикутник АОБ дорівнює трикутнику СОБ. А це означає, що кут АБО дорівнює СБО. Ці кути однакові. Тобто БО – це бісектриса кута в 50 градусів. Ну і вони дорівнюють половини від 50, тобто 25. Радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярний до дотичної. З цього випливає, що КБА то 90 відняти нашу половинку, відняти 25. Дорівнює 65. Відповідь Б. Я впевнена, що у всіх так і було.